Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо суперпастку в королівському гамбіті. Ми граємо за білих. Білі розпочинають королівським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають на Е5. Ми ставимо пішака на F4, розігруючи королівський гамбіт. Чорні забирають нашого пішака на F4. Білі виводять коня на F3. Чорні ставлять пішака на D5. Ми забираємо пішаком чорного пішака на D5. Чорні виводять коня на F6. Білі захищають пішака своїм слоном на C4. Чорний кінь забирає нашого пішака на D5. Ми ставимо коня на C3. Чорний кінь теоретично завжди відходить на F6. Білі ставлять свого ферзевого пішака на D4. Чорний слон іде на Е7. Білі своїм слоном забирають пішака на F4. Чорні роблять рокіровку. Білі ставлять на перший погляд слабкий хід ферзя на поле Е2. Чорні зразу поставлять туру на Е8, щоб піймати нашого ферзя. Білі слоном забирають пішака на F7. Шах. Король забирає нашого білого слона на F7. Ми ферзя ставимо на C4 шах. Чорні можуть відійти королем, але на практиці чорний король в такій ситуації не відходить, а ставлять слона на поле Е6 з нападом на ферзя. Ну, це помилковий хід. Білі ставлять коня на Е5, <clears throat> шах. Чорний король мусить відходити на F8. І білий ферзь забирає слона на Е6. Неважливо, який ход зроблять чорні, наступний хід буде на F7 матовим. Ну, може ще ферзь, чорний ферзь, стати на D5. Тоді чорний кінь забирає на D5 ферзя.